Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам про закон, який прийняла Верховна Рада, який дуже сильно звужує коло осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Це означає, що мобілізовуватись буде значно, значно більше осіб, і, можливо, це якраз є підготовка для ще однієї такої повальної хвилі мобілізації в Україні. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, це мені дуже допомагає. Дякую, що і ви допомагаєте мені. Друзі, що трапилось? Верховна Рада України вчора прийняла закон, яким дуже сильно звужує коло осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Як було раніше? Раніше відстрочку від мобілізації могли отримати військовозобов'язані чоловіки або жінки відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які мали або чоловіка, або жінку з інвалідністю, незалежно від групи інвалідності, перша, друга чи третя, або які мали батьків з інвалідністю першої чи другої групи, чи батьків дружини або чоловіка з першою або другою групою. Як така відстрочка отримувалась? Відповідно, та особа, яка хотіла отримати відстрочку, подавала документи, які підтверджують рідство з людиною з інвалідністю, і не потрібно було надавати документи, які підтверджують факт утримання таких батьків або дружини, або факт догляду за такою особою з інвалідністю. Але, не зважаючи на це, територіальний центр комплектування при вирішенні питання, чи надавати відстрочку, чи не надавати, вони все одно вимагали дуже часто такі документи, які підтверджують факт постійного догляду за батьками чи за дружиною. Це було незаконно, але зважаючи на те, що у ТЦК фактично ніякої відповідальності немає, тобто якщо тобі щось не подобається, ти йдеш до суду і відстоюєш там твої права, то територіальний центр комплектування дуже часто цим користувались, вони зловживали такими своїми правами вимагати документи, незаконно вимагати документи, і це призводило до того, що дуже багато людей йшли дійсно до суду і в судовому порядку вибивали своє право на відстрочку. Але зовсім скоро, коли президент підпише закон, а він підпише, тому що законопроект подавала дуже велика група депутатів, авторами такого законопроекту були і дуже велика кількість із «Слуги народу», тому я вважаю, що такий текст був погоджений Офісом президента, і це питання часу лише коли президент підпише цей закон, І що буде відбуватись в подальшому? Цим законом внесено зміни якраз до частини 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і додано невеличке речення, яке звучить як те, що відстрочку від мобілізації мають отримати військовозобов'язані, в яких дружина або чоловік з інвалідністю, або батьки дружини, чоловіка, або власні батьки є особами з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, якщо в сім'ї немає інших працездатних осіб, які зобов'язані утримувати таку особу з інвалідністю за законом. Тобто відтепер військкомати, територіальний центр комплектування при вирішенні питання щодо надання відстрочки або відмови у наданні такої відстрочки будуть вимагати додаткові документи. Які це документи? Звичайно, зараз не можна сказати, тому що стаття фактично не буде розписана належним чином, не передбачено, які саме документи потрібно подавати. Взагалі це є недолік цього закону і цієї статті 23 Закону України про мобілізацію, не тільки в цьому випадку, а і у інших випадках отримання відстрочки, що не передбачено чітко, які документи потрібно подавати. Але повернемось знову ж таки до отримання відстрочки для військовозобов'язаних, у яких або дружина, або батьки інваліди, то відтепер, якщо в сім'ї є інші працездатні особи, наприклад, у чоловіка військовозобов'язаного є сестра, або, наприклад, якщо в нього батько інвалід, а матір не інвалід, то саме такі особи мають право, точніше, навіть зобов'язані утримувати особу з інвалідністю, і, відповідно, військкомати, територіальний центр комплектування будуть відмовляти у наданні відстрочки від мобілізації. Звичайно, із-за того, що такий закон, він не, знову ж таки, детально розписує, які документи потрібні, чи потрібно оформлювати постійний догляд за особою з інвалідністю, то територіальні центри комплектування будуть зловживати своїми обов'язками та правами і частіше відмовляти у наданні відстрочки від мобілізації. Я більш ніж впевнений в цьому. Крім того, потрібно буде збирати набагато більше документів. Я вважаю, що потрібно буде збирати як мінімум довідку про склад сім'ї, де буде зазначатись, хто проживає разом з інвалідом. Крім того, збирати документи, які підтверджують заробітки інваліда, чи він працює, чи він отримує пенсію, чи йому достатньо цієї пенсії. Тобто пакет документів для отримання відстрочки від мобілізації значно-значно збільшується, і це знову ж таки дає таке поле для маневрів для працівників територіального центру комплектування. Друзі, що буде далі? Фактично, ті особи, які хотіли отримати відстрочку від мобілізації по старих правилах, скоріш за все, вже її не отримають, тому що всі працівники територіальних центрів комплектування вже давно чекають цієї норми нової, за якою буде зменшено кількість виданих відстрочок від мобілізації. І, відповідно, коли закон вступить в силу, ми побачимо з практики, як він буде працювати, як його будуть трактувати працівники територіальних центрів комплектування при видачі відстрочок від мобілізації. Ну і, відповідно, прогнозую, що таких відстрочок буде видаватись набагато менше, і, відповідно, буде виникати набагато більше судових спорів з територіальними центрами комплектування, буде набагато більше мобілізованих осіб, чоловіків, зокрема, які мають батьків-інвалідів першої чи другої групи, чи дружин з інвалідністю, і, відповідно, теж буде дуже багато судових спорів щодо скасування незаконної мобілізації. Ну, в принципі, друзі, все одно потрібно чекати, поки цей закон набере законної сили. Я думаю, що будуть якісь додаткові роз'яснення, але однією з проблем, яку я бачу вже наперед, це є те, що відповідно до Сімейного кодексу утримувати батьків, наприклад, можливо лише за сукупності декількох умов. Зокрема, це те, що така особа, яка має утримуватись, має бути непрацездатною і потребувати матеріальної допомоги. Відповідно, якщо особа отримує якусь заробітну плату або працює, тому що багато людей є з другою групою інвалідністю, які працюють, то фактично обов'язку утримувати таких осіб немає і, відповідно, видавати відстрочку особі, там, сину, наприклад, такої людини з інвалідністю, підстав не буде. Тому, друзі, ще раз чекаємо певний час. Подавати документи, я думаю, що вже пізно на відстрочку. Виїжджати за кордон ще можна, тобто зміни до порядку перетину державного кордону ще не внесли, але я вважаю, що такі зміни теж будуть внесені достатньо швидко, тому якщо хтось хотів виїжджати з батьками з інвалідністю першої чи другої групи або з дружиною першої, другої чи третьої групи, то цим варто скористатися вже, тому що в майбутньому, скоріш за все, цієї можливості не буде. Теж ця можливість буде ускладнена. І такі зміни до порядку перетину державного кордону внести набагато-набагато швидше можна, аніж прийняти закон, тому що такі зміни вносить Кабінет міністрів України, а їм це буквально один день зібратись, провести засідання і внести зміни до такого порядку. Тому, знову ж таки, друзі, якщо ви хочете кудись виїхати назавжди, чи не назавжди, чи на певний час, чи у відрядження, чи ще по якихось справах, то я раджу скористатись цією можливістю вже, тому що її не буде. Друзі, дякую за увагу, дякую, що подивились моє відео до кінця. Ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео і до нових зустрічей. До побачення.